Мак подорожчав вдвічі. На початку повномасштабки Макдональдс повністю закрився в Україні, але у вересні двадцять другого ресторани відновили роботу. Спочатку у Києві, а потім і в інших містах. Відколи Мак повернувся, ціни потрошки зростали. І зараз, якщо глянути на вартість страв у двадцять першому, можна очманіти. За цих чотири роки ціни на бургери, меню та напої зросли на сто відсотків. Якщо до повномасштабки чіз коштував в середньому тридцять гривень, то зараз шістдесят чотири. Популярне Біг-Мак меню в середньому вартувало сто п'ять гривень, зараз двісті дві гривні. Середня картопля фрі із двадцяти дев'яти зросла до шістдесяти однієї гривні, а дитячий хеппі-міл із сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти. Середня кола була двадцять шість гривень, зараз сорок п'ять, а ріжок із морозивом зріс із дев'ятнадцяти до сорока однієї гривні. Хоча, якщо чесно, ціни змінились не лише в Україні. У США юзери Reddit жаліються, що за останні п'ять років ціни зросли в середньому на сто відсотків. У компанії це пояснили тим, що попит на маки падає, а інфляція росте.